Весняне сонечко з небес, о, незабутній нині час. Христос воскрес, Христос воскрес, той, хто любить нас, дарує нам життя нове, достойно похвали, у серці нашому живе, щоб вічно ми жили. Попри напруги всі і зло, і біль нестерпний свій, у смерті вирвав він жало, щоб врятувати світ. Отож хвала йому і честь, низький поклін до ніг. Христос воскрес, Христос воскрес, для кожного, для всіх. Христос воскрес! Радійте, друзі, Христос воскрес! Співайте з нами, нехай цю вістку із небес ніхто не згубить між віками, нехай почує захід схід найкращу із новин новину, що переможе злий гріх і шлях відкритий Божим Сином. Відкритий в ясні небеса, де нас Христос усіх чекає, де незбагненна краса, де зорі ранку не згасає.
Браво!